Зараз покажу вам покупки з магазину "БАУЛ", які зробила в суботу. Це одяг для Віки. Купила ось таку кофточку H&M, 110-116 розмір, 4-6 років, але на Віку зараз. Ось така дуже симпатична, світло-бежева з метеликом. Коштувала 85 гривень. Далі купила ось такі штани. Теж вони такого бежевого кольору, утеплені. Там зсередини вони такі тепленькі. Так, це у нас розмір 104, 3-4 роки. Якраз потрібні були теплі штани, то супер, що я їх там знайшла. Коштували вони 150 гривень. Далі купила ось таку кофту на замку з капюшоном 110-116, також 4-6 років. Мені подобаються речі такого сірого кольору. Ось і вона теж тепла, там такий утеплений підклад. І вона зовсім нова. На ній не видно ніяких слідів <laughs> експлуатації, навіть якісь тут ще наклейки збереглись. Це теж H&M. Коштувала вона 150 гривень. З такими ось карманами, кишенями, точніше. І ще купила ось таку кофту, теж на замку, без капюшону. Сіра, але з такими елементами м'ятного кольору. Вона теж утеплена, але не так сильно, як попередня сіра. Трошки вона тонша, але теж з утепленням. І ззаду вона має такі симпатичне зображення. Коштувала вона 85 гривень. Ці ціни були без знижки, тому що це була субота, якраз день завозу. Так, а зараз ще використаю момент, поки Віка спить, і покажу вам пусті порожні баночки. Ось почну з засобів чоловічих, це ті, які здебільшого Богдана. Так, закінчився ось такий засіб 3 в одному, шампунь для волосся, також гель для тіла та для вмивання обличчя, шаума очищення з вугіллям та глиною. Ніяких нарікань.
Про нього.
Далі це такі різних марок, не дуже розкручених, але купувала то в Аврорі, то в Просторі. Ось такий Airman, точніше для волосся та для душу, гель для душу. Мав такий приємний чоловічий аромат. Фа Став якогось неприглядного такого виду. Sport Energy Boost Famen теж 3 в одному. Для обличчя, для тіла та для волосся. Теж був, ну, такий стандартний мас-маркет чоловічий. Для чоловіків теж якийсь такий для мене ноунейм невідомий Мітя.
Далі.
Якась Мітя теж в Аврорі купувала. Був теж 2 в одному. Такі засоби здебільшого купую. Якщо чоловічі, то не купую окремо шампунь, гель для душу. То цей формат у мене в сім'ї всіх задовольняє.
Ось.
Далі переходимо до засобів для волосся. Тут вже мої засоби.
Так.
Закінчились ось такі речі від Pantene. Це пересилала поштою мама чоловіка. Ось вони там десь отримували в якості якоїсь допомоги чи щось таке. Я, чесно кажучи, там не пам'ятаю вже, звідки вони взялись. Тут навіть без якихось опізнавальних знаків, іерогліфами якимись. Ось це був Pantene Pro-V, два кондиціонери закінчились, і ось це був шампунь. Тут щось вже написано більш адаптовано до нас. Звичайний був такий якісний мас-маркетівський СЛСний шампунь. Закінчився у мене, це я вже купувала в Просторі, здається, але це не важливо, да, кругом продається. Так, ось такий шампунь зволожуючий, теж мас-маркет, стандартний якісний мас-маркет, схожий на Pantene. Шаума – це такий шампунь з пшеничним протеїном для сухого волосся. Мені сподобався, ну теж такий доволі стандартний шампунь. Ось іще ми його якийсь час, коли Віка любила приймати ванну з піною, використовували цей шампунь в якості піни. Далі ось такий шампунь і гель для душу, це жіночий, але теж два в одному. Я замовляла в Епіцентрі. Це був такий з цитрусом і жасміном засіб, безсульфатний він, і він мені дуже сподобався. Я його з радістю використала, здебільшого для волосся, але інколи і в якості гелю для душу. Сподобався мені цей засіб теж дуже сильно. Також ось такий маленький шампунчик Neo Hair, шампунь для волосся, ну, типу як схильного до випадіння, з екстрактом реп'яху. Тут дійсно є екстракт реп'яху десь всередині списку, не знаю, наскільки він там допомагає волоссю не випадати, чи це маркетинговий хід, але хотілося б вірити, ну, то таке. Ось, купувала в Просторі, він коштує недорого, але і тут дуже мало об'єм, 150 мл, в мене доволі швидко закінчився. Засіб для миття Віки, і я їй купую також такий загальний, використовую для для тіла і для волосся. І купую зараз такий Джонсон, того що з народження я купувала їй Ліндо, такий засіб для миття немовлят у великій такій високій банці. Отримала його спочатку в пакунку малюка, потім купувала його, він мені дуже сподобався, але він зіпсувався, реально зіпсувався, тому я перейшла на Джонсон. Мене повністю влаштовує. Коштує він не так прям, щоб дуже дешево, але тут багато мілілітрів, півлітра тут.
Так.
І для обличчя в мене закінчився ось такий гель для вмивання Біокон, українська косметика з алоє, гель для вмивання, гіалуроновий, екстра м'який, і він без СЛСний. Дуже мені сподобався, він не сушить шкіру, він приємний у використанні, має нормальну текстуру, не рідку, ось приємний аромат, гарно очищає, але не пересушує, не містить СЛСів, що, ну, якби я поважаю в гелях для вмивання. Тож теж повністю задоволена. І недорого, тому що це Біокон, це український виробник, він недорогий. Ось такі були в мене порожні баночки, і тепер я можу звільнити трохи місця в квартирі від них. Так, зробила собі обід, яєчня в мене сьогодні і салат, пекінська капуста, помідори, серфета і маслини, і олія. Так, Бодя вже прийшов зі школи. Ось його обід, макарони, сосиски і така ось капустка з буряком, фарбована буряком. Ось це моя мама передала капусту. Віка прокинулась, у неї температура 38 знов. Я варю їй варенички з творожком. Вийшла з дому, сонечко світить. Зараз половина на п'яту, десь початок на п'яту. Я їду по справах. Вирішила зрадити своїм звичкам і замовити, як воно називається, макіато, вийти з зони комфорту <laughs> і все таке. А там не було макіато вколо. Тож я, як завжди, взяла собі лате, того що щось у мене такий сонний стан. Не знаю, йду, це ледь соображаю. Їду зараз по справах і Вікі вдома дала жарознижувальне. Сподіваюсь, що температура зараз впаде, бо 38. Заварила їй вареники. Ось. На метро їхати, потім тролейбусом. Але сьогодні я не буду допускатися тої страшної помилки, коли я поїхала до кінцевої і приперлася додому о 9 вечора. Зраджувати звичкам інколи <laughs> погана ідея і виходити з зони комфорту.
Так, я варю на вечерю вареники з картоплею і пельмені. Вареники з картоплею — це перша марка із Велмарту. А пельмені — це ось такі левада кожем'яка, вже ми їх доїли. Так, вечеря вже готова, вареники, пельменники. Коротше кажучи, повний набір.